Волейбольні правила. Стислий огляд. Ігрове поле. Ігровий майданчик – це прямокутник розміром вісімнадцять на дев'ять метрів, оточений з усіх боків вільною зоною шириною мінімум три метри. Мінімальна висота вільного ігрового простору над ігровим полем складає сім метрів від ігрової поверхні. Лінії на майданчику. Дві бокові і дві лицьові лінії обмежують ігровий майданчик. Бокові і лицьові лінії входять в розмір ігрового майданчика. Центральна лінія розділяє ігровий майданчик. Лінія атаки, що нанесена на ігровий майданчик на відстані трьох метрів від осі центральної лінії. Висота сітки. Сітка встановлюється вертикально над віссю центральної лінії. Верхній край сітки встановлюється на висоті два метри сорок три сантиметри для чоловіків і два метри двадцять чотири сантиметри для жінок. М'яч. М'яч повинен бути сферичним, з покриттям, зробленим з еластичної натуральної або синтетичної шкіри. Його окружність шістдесят п'ять шістдесят сім сантиметрів і його вага двісті шістдесят — двісті вісімдесят грамів. Його внутрішній тиск повинен бути від нуль цілих тридцяти до нуль цілих триста двадцяти п'яти кілограм на сантиметр. Команда. Склад команди на матч може бути до дванадцяти гравців, плюс тренерський склад, один головний тренер та максимум два асистенти головного тренера. Один з гравців, але не ліберо, є капітаном команди. Екіпірування. Екіпірування гравця складають футболка, шорти, шкарпетки і спортивне взуття. Колір і дизайн футболок, шортів і шкарпеток повинен бути однаковим для команди. Виключення для гравця ліберо. Футболки гравців повинні бути пронумеровані від першого до двадцятого номера. Набір очок. Команда набирає очко при успішному приземленні м'яча на майданчик суперника, коли команда суперника здійснює помилку, коли команда суперника отримує зауваження. Якщо команда, що подає, виграє розігрування, вона набирає очко і продовжує подавати. Якщо команда, що приймає, виграє розігрування, вона набирає очко і повинна подавати наступною.
Виграш партії. Партія, за винятком вирішальної п'ятої партії, виграється командою, яка першою набирає двадцять п'ять очок з перевагою мінімум в два очки. У разі рівного рахунку двадцять чотири двадцять чотири гра триває до досягнення переваги в два очки. Наприклад, двадцять шість двадцять чотири, двадцять сім двадцять п'ять і так далі. Виграш матчу. Переможцем матчу є команда, яка виграла три партії. При рівному рахунку два два вирішальна партія п'ята грається до п'ятнадцяти очок з мінімальною перевагою в два очки. Стартове розташування команд. У грі завжди повинні брати участь по шість гравців від кожної команди. Гравці, які не включені в стартове розташування на дану партію, є в цій партії запасними, окрім гравців ліберо. Перехід. Коли команда, що приймає м'яч, отримує право подавати, її гравці переходять на одну позицію за годинниковою стрілкою. Гравець позиції два переходить на позицію один для подачі. Гравець позиції один переходить на позицію шість і так далі. М'яч в грі. М'яч знаходиться в грі з моменту удару на подачі, дозволений першим суддею. М'яч поза грою. М'яч знаходиться поза грою з момента помилки, що зафіксував свисток одного з суддів. М'яч в майданчику. М'яч вважається в майданчику, якщо в будь-який момент його контакту з підлогою частина м'яча торкається майданчика, включаючи обмежувальні лінії. М'яч за. М'яч вважається за, коли вся частина м'яча, яка торкається підлоги, знаходиться повністю за обмежувальними лініями. Він торкається предмету за межами майданчика, стелі або людини, яка не бере участь у грі. Він торкається антен, шнурів, стійок або стійки за межами обмежувальних стрічок. Він повністю пересікає нижню площину під сіткою. Удар. Удар – це будь-яке торкання м'яча гравцем у грі. Команді надано право максимум на три удари, в додаток до блокування, для переведення м'яча. Якщо використано більше трьох ударів, команда здійснює помилку – чотири удари. Гравець не може вдарити м'яч два рази поспіль, зокрема торкання на блокуванні.
Характеристики удару. М'яч може торкатися будь-якої частини тіла. М'яч не повинен бути схоплений або кинутий. Він може відскочити в будь-якому напрямку. Торкання сітки. Торкання гравцем сітки між антенами під час ігрової дії з м'ячем є помилкою. Гравці можуть торкатися сітки, шнурів або будь-якого іншого предмету за межами антени, включаючи сітку за умов, що це не заважає грі. Коли м'яч потрапляє в сітку і сітка торкається суперника, це не є помилкою. Подача. Подача – це дія введення м'яча в гру правим гравцем задньої лінії, який знаходиться в зоні подачі. Коли команда, яка подавала, виграє розігрування, гравець, який подавав до цього, подає знову. Коли команда, яка приймала, виграє розігрування, вона отримує право подавати і робить перехід для виконання подачі. Гравець, який переходить з правої позиції передньої лінії на праву позицію задньої лінії, буде подавати. В момент удару по м'ячу при подачі або подачі в стрибку гравець, що подає, не повинен торкатися майданчика або підлоги за межами зони подачі. Гравець, що подає, повинен здійснити удар по м'ячу протягом восьми секунд після свистка першого судді на подачу. Подача, здійснена до свистка судді, не зараховується і повторюється. Атакуючий удар. Усі дії, в результаті яких м'яч направляється на сторону суперника, окрім подачі і блоку, вважаються атакуючими ударами. Гравець передньої лінії може завершити атакуючий удар на будь-якій висоті, за умов, що контакт з м'ячем був здійснений в межах власного ігрового простору. Гравець задньої лінії може завершувати атакуючий удар на будь-якій висоті з місця, що знаходиться позаду передньої зони. Під час відштовхування для стрибка стопа або стопи гравця не повинні торкатися чи переходити за лінію атаки. Після його удару гравець може приземлятися в межах передньої зони. Блок. Блокування – це дія гравця або гравців поблизу сітки для перехоплення м'яча, що йде від суперника, котра здійснюється винесенням будь-якої частини тіла вище верхнього краю сітки.
незважаючи на висоту при контакті з м'ячем. Тільки гравцям передньої лінії дозволено брати участь у здійсненому блоці. Але у момент контакту з м'ячем будь-яка частина тіла повинна бути вище верхнього краю сітки. При блокуванні гравець може переносити свої кисті і руки на інший бік сітки, за умов, що ця дія не заважає грі суперника. Торкання на блоці не вважається за командне торкання. Отже, після торкання на блоці команді надається три торкання для переведення м'яча. Перше торкання після блоку може бути здійснене будь-яким гравцем, включаючи гравця, який торкається м'яча на блоці. Блокувати подачу суперника заборонено. Кількість ігрових перерв. Кожна команда має право максимум на два тайм-аути та на шість замін гравців у кожній партії. Заміна. Заміна – це дія, при якій гравець, крім ліберо або заміщений ним гравець, після запису секретарем виходить в гру, щоб замінити позицію іншого гравця, який повинен залишити майданчик у цей момент. Інтервали. Інтервал – це час між партіями. Всі інтервали між партіями тривають три хвилини. Протягом цих трьох хвилин відбувається заміна майданчиків і запис розташування команд в протокол. Заміна майданчика. Після кожної партії команди міняються майданчиками, за винятком вирішальної партії. У вирішальній партії, як тільки команда набирає вісім очок, команди без затримки міняються майданчиками, і розташування гравців залишається попереднім.